Так, автоматичний стрічкопильний станочок. Щоб його запустити. Включаємо.
Kesmak hayırlı işler diler.
Нажимаємо Готово. Включається підсвітка. Нажимаємо Enter. У нас е, світиться програма. Для того, щоб запрограмувати станок, треба, щоб моргає, коли моргає номер програми, значить, що вона активована. Щоб її деактивувати, F Enter. Вона зараз не активована. Програми йдуть від першої до восьмої. Наприклад, ми запрограмували першу, нажали F-Enter, вона активувалась. Потім другу, F-Enter, вона активувалась. Якщо ми зробили, наприклад, цій програмі якісь там різи, і треба запустити її заново, треба нажати F нуль. Вона онуляє кількість зроблених різів цих програм. Виключаємо F-Enter. Щоб запрограмувати програму, обрали її. Довжину вводимо, як приклад, вісімдесят п'ять. Кількість штук два, наприклад. Enter. СОЖ включаємо, виключаємо. Переріз вибираємо одиничку.
Хватит ушатывать.
Окей. Кількість, кількість заготовок один.
Она работает после тебя?
Окей.
Надеюсь. Я тоже надеюсь.
Тепер у нас є три режими роботи: автомат, напівавтомат і ручний. Все програмування йде в ручному режимі. Як зрозуміти, що ручний режим? Не світиться лампочка. Якщо я нажимаю цю кнопочку, якщо моргає е, цей індикатор, це значить, що автоматична програма. Ще раз нажимаю, це напівавтомат. В напівавтоматі ми не можемо нічого змінити. Тільки переходимо в ручний режим, коли тут не світиться кнопочка, ми можемо онулити програмку, зайти і її включити. Якщо в нас запуск, написали програму, нажали торцювання, включили автоматичний режим, нажали торцювання, піднімається станіна, нажимаємо Enter, починається різання. Якщо в нас, наприклад, на екрані напис Аджі, Атіл, Аджиль, то це або кнопочка стоп, або це ось цей кінцевик. Тобто це значить, що у нас аварійний стоп. Якщо у нас, якщо, якщо у нас, наприклад, надпись, напис кап, C A P, то значить треба діаметр, ось цей параметр ввести один і два. Треба, щоб на всіх програмах воно було однакове, щоб переріз був однаковий, щоб не змінювалося з квадрата на круг, наприклад. Так, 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 так. Якщо є напис S O N, це значить, що він закінчив робити програму. S O N. Сон. Так. В принципі, все. Програмування не важке. Від першої по восьмої збиваємо F нуль, F-Enter запускаємо. Щоб її запрограмувати, потрібно ручний режим. В ручний режим це не світиться ця кнопочка. Всі налаштування робимо в ручному режимі, потім обираємо автомат, коли моргає, і запускаємо, і все працює.